Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення 2024 Грузія і її представниця Nutsa Buzaladze з піснею «Пожежний». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, написати коментар, чи сподобалась вам пісня. Nutsa Buzaladze народилася в Тбілісі, зараз проживає то в Лос-Анджелесі, то в Дубаї. Вона брала участь в багатьох пісенних конкурсах, також в American Idol 2023 вона ввійшла в 12 представників. Співала разом з Кайлі Міноуг. В 2019 році видала свій дебютний альбом «Нуца 22». Отже, давайте слухати трек.
See it in the air, I see it in the air. I'm running through the ashes.
Одразу відчувається сила в голосі і сила в пісні.
Like a firefighter. Put out the fire, put out the fire. Did we build empires just to watch them burn? My heart's beating louder, I'm running like tiger.
Класний голос.
No fear in my eyes, no. I will save this love. The ceiling is falling, the windows are burning, getting harder to breathe. Can you hear me calling? I see ashes falling. I'm down on my knees, but I will save this love. I see it in the air, I see it in the air. I'm rising from the ashes like a phoenix, yeah. You know I'll be there, you know that I'll be there. I'm running through the ashes like a firefighter. Put out the fire, put out the fire, put out the fire.
Дивіться, круті переходи зробили в пісні. Вплели сюди ще такі грузинські мотиви і грузинські інструменти. Ну, це дійсно видно, ну, от коли людина представляє свою державу, да, і вплітаються туди якісь те, що притаманне цій державі. Тобто тут це інструменти, мотиви, і це дуже круто. І пісня, вона така енергійна. От це ураган. Да, якщо це відсилка до Ізраїлю, пісня ураган, але вона якась така небурхлива. Тут, ну, крута пісня. Це вогняне коло, клас.
Come dance with the thunder, 'cause love makes us stronger. We're not here forever, so can we save this love? From lovers to fighters, so why do We do this? We meant to rise higher and higher and higher.
Сильний голос, да.
Can you hear me calling? I see ashes falling, falling, falling. I see it in the air, I see it in the air. I'm rising from the ashes like a phoenix, yeah. You know that I'll be there. You know I'll be there. I'll be there. I'll be there.
Гарна картинка, класна кінцівка, тобто вона закінчилась так, ну, на підйомі. І мені подобається цей трек, я думаю, що він буде звучати в фіналі. Грузія буде в фіналі, тобто, ну, шанси у них дуже великі, як на мене. У співачки класний голос, він сильний, він красивий. І я думаю, що вони зроблять, ну, судячи з кліпу, вони зроблять гарну постановку, і номер буде дуже класний. Ну, мені б хотілося. Тобто, мені приємно бачити таких виконавців з такими треками. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!